Спальня кімната у нас невелика, але вона має свою гардеробну кімнату. Вхід в гардеробну у нас знаходиться з цієї сторони. Це у нас велика розсувна система з дзеркалом, яка прихована в стелю. У нас прихований розсувний механізм, ми його не бачимо, що виглядає дуже гарно і естетично. По підлозі у нас іде тонкий направляючий рейл, який фіксує наші двері. Матеріали в цій спальні використовувались такі самі, як і у всій квартирі. Кольорова гама та колір стін такий самий, як і в інших приміщеннях. За ліжком у нас такі декоративні панелі під дерево, які виглядають дуже сучасно та мінімалістично. Ліжко у нас велике, це фірма Woodsoft, воно надзвичайно м'яке та дуже пасує до цього інтер'єру. Ми одразу закладали його в проект, тому всі розміри і виводи розеток та розташування тумб ідеально підійшло по факту вже реалізації. Усі в квартирі на стелі у нас є тіньовий профіль. А в даному випадку ми його зробили з підсвіткою, щоб підкреслити наші панелі під дерево.